Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Здається, нам з вами можна перевести подих, адже вчора на екранах відбувся довгоочікуваний фінал серіалу «Зворотний напрямок». Тому у даному відео пропоную вам підвести підсумки серіалу і разом поговорити, чи задоволені ви розв'язкою, і як на вашу думку, чи справедливий фінал отримали всі герої, і чи хотіли б ви побачити продовження цієї історії. Як на мене, події останньої серії розставили все по своїх місцях. Роман нарешті згадав своє минуле і повернувся до Дарини. Тепер вони разом із синочком не лише насолоджуються спокоєм, а й діляться радісною новиною, адже невдовзі їхній родині буде поповнення. В свою чергу Марічка та дядя Валєра отримали по заслузі, і кожен поніс своє справедливе покарання. Адже зло, як і годиться, поступилося місцем добру, а правда нарешті перемогла. Крім того, в останніх серіях тьотя Катя теж збагнула, як багато їй дала Дарина, ще з тих часів, коли вона маленькою дівчинкою з'явилася в її домі. І здається, лише тепер вона зрозуміла, що це була зустріч, яка змінила обидві долі. Тому, друзі, фінал серіалу вийшов світлим, емоційним та справедливим. І особисто я продовження цієї історії не бачу. А як ви вважаєте, чи варто знімати другий сезон? Проте, так чи інакше, ця історія навчила нас вірити, що добро завжди має зворотний напрямок до самісінького серця. Окремо хочеться відмітити неймовірний музичний супровід серіалу, адже кожна його нота торкалася душі та створювала особливу атмосферу. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.